Намет, рюкзак, казанок. Схоже, тут планується похід. Обожнюю походи, свіже повітря, прекрасні краєвиди, печена картопелька і пісні біля багаття. А це що таке? Парасолька? Сковорідка? Магнітофон? Стривай! Схоже, ти зовсім не знаєш, що таке похід, а в ліс треба йти підготовленим і обов'язково з дорослими. Похід – це тобі не ігри у дворі. Не журись, я зроблю з тебе справжнього туриста, підкорювача гір та лісів, протоптувача нових стежок і поглинача консервів. Приготуйся, бо ми збираємося в похід. Деякі діти відправляються в похід, хоча зовсім не знають, що на них чекає. І коли опиняються в лісі, виявляються зовсім не готовими до похідних умов. Та вже нічого не зміниш. Ціла група не зверне зі шляху через одну людину. Хіба що та отримала серйозну травму, але краще обійтися без цього. Тож, якщо ти вже вирішив потоптати лісові стежки своїми ніжками, маєш знати всю правду про походи. Ось п'ять помилок, яких найчастіше припускаються діти. Помилка перша. У лісі, так само як і скрізь, курсують автобуси і спеціальні лісові таксі. Похід тому і називається походом, що ходити в ньому доведеться багатенько. Туристи роблять привали у визначений час, а не тоді, коли тобі заманеться. Тож, якщо ти не звик до піших прогулянок і під час шкільних екскурсій постійно скаржишся, що болять ноги, раджу перед походом потренуватися. Помилка друга. У похід треба набрати всього і побільше, а якщо буде важко, нехай рюкзак несе Пушкін.
Оце вже ні. У поході кожен несе свої речі, а спільні порівну розподіляють між усіма. Тож, якщо портфель у школу за тебе носить Пушкін, тобто тато, краще ще раз перебери свій рюкзак і виклади все зайве. Помилка третя. У лісі скрізь стоять м'які крісла і теплі ліжечка. Розмріявся. Спати доведеться в наметі, якщо, звісно, зумієш його розкласти, і в спальному мішку. Матраців та подушок у поході не видають. Помилка четверта. Їсти в поході можна коли хочеш і скільки хочеш. Звісно, можна, якщо тягти з собою цілий причіп із їжею. Сам розумієш, що це неможливо. У похід беруть прості поживні продукти, які займають мало місця і не псуються. До раціону туристів входять каші, макарони, консерви, супи, сухарі. А на десерт чай із родзинками або ложечка меду. І спершу все це потрібно приготувати на вогнищі. Помилка п'ята. Якщо захочеш помитися, в поході можна прийняти гарячу ванну. Аго, ти в лісі. Там немає електрики, тож воду гріють на вогні. А якщо тепло, миються в річці. До речі, немає електрики означає також відсутність комп'ютера, телевізора та інших пристроїв. Збираємося в похід. Не злякався? Досі хочеш у ліс із наметами? Тоді ти маєш знати головне. Усі труднощі, про які я щойно розказував, це дрібниці. Багато ходити корисно для здоров'я. А коли ти побачиш прекрасні краєвиди, вдихнеш свіже повітря, то забудеш і про біль у ногах, і про важкий рюкзак за спиною. Навіть проста каша й консерви на природі здадуться тобі найсмачнішими стравами на світі. Молотимеш так, що за вуха не відтягнуть. А здолавши багато кілометрів, ти з радістю заснеш у наметі. До того ж, це справжня пригода. За ці дні ти побачиш стільки нового, що навіть не згадаєш про комп'ютер і телевізор.
Що ж, налякати тебе не вдалося. Тоді збираємося. Почнемо з одягу. У таких нарядах не те що туристи, навіть ведмеді в лісі засміють. Одяг має бути легким і не сковувати рухів. Обов'язково поклади комплект теплих речей. А на випадок негоди? Ні, з парасолькою в лісі не дуже зручно. Краще візьми дощовик. І побільше шкарпеток. Їх у поході багато не буває. Взуття має бути на шнурках і з надійною підошвою, вільне та розношене. Улітку не забувай про захист від сонця. Збираємося в похід. Пам'ятай головне, до лісу можна йти лише з дорослими провідниками. Мабуть, не варто зайвий раз нагадувати, як важливо не відставати від групи. Ти це і сам чудово розумієш, але трапитись може всяке, і ти маєш бути до цього готовим. Тож, якщо ти загубишся в лісі, ось тобі кілька підказок. Стій на місці. Як тільки зрозумів, що загубився, зупинись. Наздоганяючи групу, ти можеш бігти в протилежному від них напрямку і навпаки віддалятися. Краще почекай, коли вони повернуться по тебе. Привертай увагу, прив'яжи до гілок дерев яскраві мотузки. Намагайся перебувати на відкритій площині. Так тебе швидше помітять із повітря. Якщо чуєш незрозумілі звуки або шурхоти, кричи у відповідь. Якщо це звір, він не підійде до тебе. Якщо людина, тебе знайдуть. Будь обережний. Не їж незнайомих ягід та грибів. Не пий воду з лісових джерел. Не лежи на холодній землі. Твоє життя і здоров'я – велика цінність, тож постарайся зберегти їх, доки тебе знайдуть. А це неодмінно станеться. Сподіваюся, ця розповідь тебе не налякала. Насправді відпочивати в лісі весело і цілком безпечно, якщо пам'ятати, що тут ти лише гість. Ти йдеш у чужий дім, де все живе за своїми законами. Згадай правила поведінки в гостях. Не сміти, не галасуй, йди прокладеними стежками, щоб не потривожити ненароком якусь тварину або птаха в гнізді. Стався до лісу з повагою, і тоді він покаже тобі свої найкрасивіші місця, нагодує найсмачнішими ягодами і відкриє найпотаємніші секрети.